Дня. З вами Молода ферма. Як ви бачите, наш підписник приїхав по поросяток.
Приїхав по поросяток.
Уже упакували.
Так що обіцяю, коли виростуть, позову молоду ферму на кусок сала.
Ага. На шашлик.
Піджаримо в мене на тому, на ставку.
Ага.
Думаю, все буде добре.
Так, да? Що, дві пішли.
Все, до побачення.
Все.
Дякуємо за поросяток.
Хай ростуть. Все, дякую вам.
Ну, а ми ще не перемикаємося.
Да, ще сьогодні трохи знімемо вам відео.
Ми як побризкаємо рябуху, і що у нас там діло із сінником нарешті вирішилося.
Сьогодні ще вам корову бризкать. Ну да. Все.
Тому чекаємо.
Залишайтеся.
Ну що, завітали ми ще раз до наших хрюциків після продажу двох свинок. Ех, такий тягар на душі, так важко відпускати, але да, вони вже виросли, їм вже час у нову сім'ю.
Нічого не поробиш.
Тому,
Кому там потрібно, пишіть. Там ми інстаграм залишали.
да, залишили свій інстаграм, тому пишіть, тому що
Ну, мені кажеться, що вже не станеться, тому що сьогодні вже, можливо, вже й далі.
ще 4 свинок, можливо, заберуть, ще поки що сказали, що позвонять, і ще на першу годину дня, можливо.
Так що поки вам чекати.
Да, поки що чекаємо. Ще знімемо, зараз покажемо, скільки їх залишилось. Залишилося
12 штучок.
12 штучок. Зовні отак, якщо поглянути, ніби нічого й не змінилося. Як було багато, так і залишилось багато. Підсипали ми їм трішечки дерті знову. Тому усе добре.
Все, тоді йдемо додому, тому що нам ще сьогодні треба
Так, побризкаємо рябуху, да, у нас потепліло трішечки, слава Богу.
побризкати рябуху. Да, трошки потепліло. Да.
Тому не перемикаємося ще раз і...
Зараз підемо дома трошки дома вправимося і будемо бризкати її.
Да, тому чекаємо.
Чекаємо, да.
Вимкнули світло у нас. Не встигли і корівок напоїти. Фокус. Що, так швидко запотіла камера чи що?
Які є?
Капець, ага. Щас. Оп. Оп, протираємо ще раз. Фокус. Все.
Все, знімай.
Да. Фонарик угору.
Та що, отак і напуваємо коров. До 4 часів дуже довго ждать, то у нас зараз скільки? 12? То до 4 у нас світла не буде, так що.
12.
Вспоминаємо, були такі времена погані, як раніше возили воду.
Да.
Тепер ходимо до колодязя. Ні, ми тут двох успіли напоїти, наші бочки то було.
Ну, бочка вже порожня.
Ну, на двох коров її хватило.
Да. Ми напоїли нашу циганочку і Галічку.
Зараз напоїмо, я вивезу навоз, а дружина ще сеч винесе. По рябухи, що ми сьогодні? Подивилися по погоді, щось у нас дуже холоднувато сьогодні.
Та воно похолодало щось.
Да, утром було трошки тепліше, а це щось на обід трохи похолодало. Тому може відео ж завтра тоді виложимо, чи вже в наступному тоді.
Да. Ой, та в наступному, тому що як тільки ввімкнуть світло, ми зразу мелем дерть, управляємося.
Да, бо дерть треба ще намолоть.
Ну, ми то й зараз управляємося таке ото. Сіна роздать, навоз вивезти таке.
Да, я зараз підчищу і підстелю коровкам. Вивезу нам.
Єдина проблема — це з водою, що.
Ну, нічого страшного.
Ну, зараз покажемо, як ми ходимо до колодязя.
Пішли.
Підійшли ми до нашого колодязя. Ух, а ручки мерзнуть.
І пошла жара.
Да. Ялинка така у нас.
Сосна, мабуть.
Це ялинка.
Сосна.
Ну, хай буде сосна.
Опа, есть контакт. Угу.
Ми останній раз набирали воду з колодязя в часи окупації, коли це все тільки починалося, коли орки заїхали у село.
Не. Цілий місяць.
Цілий місяць ми отак були без світла, без нічого, без зв'язку. Мама один раз навіть чуть, чуть під шальну пулю не попала. Вони як почали гасати тут по полям. Страшно було, капець. І в погребі жили. Ну, як жили? Чуть не ночували. Фух, але слава Богу, вже все закінчилося.
Та, ще ні.
Ну, ще ні. Але молімося, надіємося, що одного ранку ми прокинемося із перемогою. Да?
Да. Опа, есть.
Колодязь такий, він глибиною метрів 20,
Ну да, як не більше.
як не більше. Ах, жито наше.
Жито. За поросят скажи, що ще будуть брати.
За поросяток іще сьогодні братимуть.
Дзвонили вже.
Дзвонили. Ціну ми скинули, так як тих ми дивилися по цінам. Ми прикидали ціни в інтернеті взагалі. Зараз перемкнусь на себе. Ми придивлялися в інтернеті Були отак за кабанчика 3 тисячі, за дівчинка від 2500 до 2800. <laughs> Да?
Ну, да, я так.
Коротше, 2500, 2800 були такі ті свинки, кабанчики. Там ще були різні породи поросят, і ми навіть в шоці були, коли побачили в інтернеті. Не згадаю точно, якщо це була за порода, напевно, вона там, я не знаю, золотобеконна якась, що поросятко від неї коштує до 10 тисяч гривень.
Я вже бачу.
Здрасті, ми в інтернеті дивилися, я тобі ще показувала, що свинка така, ну, іменно поросята от такої, либо це взросла якась. Ну, коротше, неважно, в общем, ви поняли. <laughs>
Я кажу, що фантазірувала. Согласна?
Це не нафантазувала, це реально таке є.
Да. Я не бачу такого.
Ну, інтернет з'явиться, я тобі покажу.
Пошли.
Я держу двері. А мене не видно.
Ну, то нічого страшного.
Мене не видно. <laughs> Тепер видно.
Все?
Тепер видно. Що, іще підемо по воду?
Я думаю, должно хватить.
Ой, ну дай Бог.
Так що?
Так що то таке.
А що ти будеш виносити сеч?
Да, будемо потрошечку управлятися і, напевно, завершувати відео.
Да?
Да, і завершувати ми будемо на дуже...
А ти хоч за справу за сінник розкажи, бо ми просто.
Ну, а це ж завершувати будемо на гарній ноті. Як же ж там справа з нашим сінником? Розповідаю. Поліція не захотіла за це братися, вони почали мене ганяти туди-сюди. В общем, відправили мене додому. Зараз вийду на світло, качество краще. В общем, відправили вони мене додому. Я вже не витримала, позвонила адвокату, кажу, так і так, туди-сюди перекидають. Він з ними провів бесіду, звернувся до суду, і у цю п'ятницю мені прийшов лист від суду, що мою, не знаю, як це назвати, скаргу, задовольнили і будуть відкривати кримінальне провадження по цій справі, шукати справді винних людей, хто, ну, опитувати всіх підозрюючих. Тобто, коротше, ми довольні, що це все не зійде з рук тій людині. Я надіюся, вона за цей весь час, поки її не трогали, виспалася, тому що поспати їй уже не вдасться. Так що ото таке. Міцька сидить. Фух, так що ото таке ще раз.
Ух, слава Богу, напевно.
Так що я дуже рада, що будуть відкривати цю кримінальну справу, шукати винних. Дуже рада.
І надіємося, що ця історія закінчиться хеппі-ендом. Ну що, сьогодні в нас такий був, ну, можливо, буде коротеньке відео таке. Коротеньке, але насичене. Зустрілися з підписником, купив він у нас дві свинки маленькі. Думали поприскати рябуху, але воно щось похолодало, в мене ж ручки померзли, хоча зранку, коли я <laughs> зранку доїла корівок, було, ну, набагато тепліше. Я не розумію, чого так воно різко стало холодно. Фух, так, що то таке?
Да.
Да.
Слава Богу, напоїв корову вже.
<laughs>
Кілька разів 5, мабуть, ходив по воду.
Ну да. 5 разів ходили по воду.
Да.
Так. Ну що, будемо чекати світла, де ще треба намолоти дерті, підправитися.
Ну да.
Чоловік мій вивезе навоз, а я поки винесу пісюльки коровіці.
Ну да. Ну да.
<laughs> Все.
Сьогодні ще їздив в центр. Та ще розкажу, що ми хочемо купити, може, розказати.
Ну, розкажи.
Така мрія в нас. Ну, захотіли з дружиною ще придбати генератор.
Угу.
У нас тут в селі продається, є магазин. З'їздили, попитали ціну. Ціна, скільки ми питали? 22,5 тисячі.
22 з половиною.
Да, 22,5 тисячі. Ця ціна вже упала, тому що він раніше коштував, по-моєму, 40 тисяч, як не більше.
А то і 60 навіть. Угу.
Тому що, як ви розумієте, нам зараз без світла. Дружина ж пару днів підряд утром доїла корову вручну.
Та й вечором отак попадало.
Вона майже 2 години доїть їх вручну.
І мозоль натерла.
Тому, да.
<laughs>
Тому було вирішено таке, що самі розуміємо, що це не з дешевих. Зараз багато буде хто писати, що нічого собі, що скільки.
Да. У нас просто
Ми вже отлажували гроші, оце.
ми думали купити забор по весні.
О, да, ми от.
Те, що це поросяток продали першу партію, це другу продаємо.
Да.
Ми думали відкласти їх на забор отак, щоб обгородитися повністю, щоб не було такого діла, як оце з сінником, тому що підпалили, тому що не було огорожі і такого.
Ну, да. Завдяки вам ми тут придбали сіна, не трогали ті кошти.
Да, завдяки вам, оце велика. Дякуємо вам за те, що хоч сіно нам викупили, сіно, не ми, а ви нам купили.
Ну, а за сіно, да. А половину за генератор то вже виручимо з цих поросят. Може, дасть Бог, ми продамо їх побистріше.
Да.
Ну і придбаємо генератор, тому що, як і казали, що це не Та нічого, в розстрочку можна його буде взяти.
Да. А не вистачить, то, можливо, візьмемо в розстрочку.
Самі розуміємо, що це не з дешевих, тому що прийдеться купляти і бензин, і міняти в ньому масло. Ну, він нам не на кожен день потрібен, так що це максимум включити його ну, рано ранком, щоб подоїть корові, набрати води, і вечором там вдруг чого.
Да, лише тому що апаратом я даю корівок зі світлом 20 хвилин, а вручну майже 2 години.
20 хвилин. А вручну майже 2 години.
Я вам скажу, це дуже важко доїти вручну. Ті, хто тримає корівок і доїть їх руками, вони мене зрозуміють, як це важко, особливо зранку.
Та ще й з молоду, знаєте, вбивати руки, а це на цих коровах теж ж.
Да, ще раз повторю, я натерла он мозоль, ось мозольки дві.
Тому, я думаю, завтра, післязавтра нам його привезуть, подивимося.
Да.
Я ж кажу, половину грошей ми за нього віддамо і візьмемо його в розстрочку, так що якось так.
Да. Так що то таке. А забор вже ж будемо з третьої партії, тому що ще ж третя партія буде, можливо.
Та почекає поки. Ну, з третьої партії треба буде ще зерна прикупити трошки.
Да.
Так що, може.
Свинка, це Машка, ми там показували, ми її не спарували, тому що мама казала чекати до таких виділень. Таких, а вони в неї не були, і мама сказала чекати. І, в общем, ми дочекалися, що охота в неї пройшла, і усе закінчилося. В общем, ми її не спарували.
Так, все тоді поки. Будемо зараз трошки підбираємося. По коробці тоді, вибачайте, що не покажемо, це вже знімемо нас через 2 дня буде ще тепліше.
Да.
Та просто так подивилися на градуснику, показує -1, тому що не хочеться, щоб там десь коровки заболіли чи протягнуло їх трошки.
Да. До речі, писали в коментарях, куди ми діваємо молочко.
Нічого страшного. І про ціни розкажи, бо багато хто питає.
Да, і про ціни. Молочко ми зараз здаємо на бочку. У нас, ну, не все, тому що, ну, це поки до базара.
Ну, не все ж.
Тобто появляється лишнє молочко, і поросятам я вже відставила, і з'явилися лишнє. Ми возимо, здаємо його на бочку. У нас, да, приїжджали, тому що і за вчора, і за сьогоднішнє утро прийшлося сьогодні майже о 4:30 ранку піднятися, да, йти доїти, поки було світло, щоб встигнути.
Ну, до нас сьогодні приїжджали по...
Ціна у нас на бочці 12 гривень за літру, тобто 36 гривень банка.
Ну, це я вам скажу, ще нормальна ціна.
Ну, це нормальна ціна.
Вона погана, ну, як подивитися в інших місцях, то є і по 8, і по 9, а то ще менше даже, так що.
Да, буває навіть і по 6. Ну, у нас по 12, ну, ми вважаємо, що це,
Ну, щоб не виливати свиням усе і не на гній, то хоча б якась копієчка.
ну, да, тому що дуже жалко праці, особливо коли ти доїш їх вручну.
Ще й вручну, да.
Ой, так що то таке. І за ціни, що ми продаємо і скільки воно коштує. Ми робимо масло, творог і сметанку. Масло у нас така кулька 200 грам, вона коштує 50 гривень. Творог, сир м'який. М'який сир у нас за пів кілограма 60 гривень, кілограм 120.
Сметанка, баночка сметанки 0,5, також 50 гривень. Ну, у цій баночці, ну, може бути, ну, 520 грам, там, 540 грам, ну, не менше. І ми не беремо там за 540 грам, ще там накидуємо там ще щось. Ні, ми беремо за баночку, тобто і літра молока 20 гривень.
Ну да, по такі ціни. І літра молока скільки? 20 гривень.
Тобто, ну, у нас ми в літрових бутилках не возимо молоко, ми возимо це півторашки, двушки і банки. Півторашка у нас 30 гривень, двохлітрова бутилка 40 гривень і банка молока 60 гривень.
Ну і банка молока 60 гривень. Ну, я вважаю, це нормальна ціна.
Це нормально, і плюс до того, що зараз зима, багато хто не бере молоко, в основному по сметанці і по сирові. Масло я все додому привезла і більшу частину молока також привезла додому. Ну, тобто, ну, взимку воно таке і єсть. Тому, ой, перечепила через тебе. Так що то такі справи. Ну що, а то забалакались.
Да, ви вже забалакалися вже. Хто знає, про що знімали відео.
Да, треба трішечки зігрітися, тому підемо.
Та підемо зараз поп'ємо кави, нагріємо на газу.
Да.
Слава Богу, хоч газ є, і то вже хорошо.
<laughs> Да. Ой.
Підемо поп'ємо каву і доуправляємося вже. Бо ще повинні приїхати по поросят, ще якраз дзвонили тільки що.
Да. Ну да. Один продаж зірвався, чоловік там не зміг забрати, немає де тримати, сарайчик холодний. А інша жіночка, якщо все вийде, то да, все забере.
Сьогодні вечором заберемо, або завтра утром.
Ну що, з вами була Молода Ферма.
Да.
Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. Привіт нашому підписнику, який був сьогодні у нас у гостях, Олександр.
Хе-хе. Хе-хе.
Ми зняли з ним сьогодні відео. Переходьте на його канал, ссылку на його канал ми залишимо закріпимо в описі під цим відео.
В описі під відео.
Переходьте, подивіться, що ми знімали, тому що ми знімали одне, а він знімав уже повністю зустріч.
Ну да, він зимою як вже приїжджав до нас, тому що нас вдома не було, він вже тут нас ждав.
Да. А ми зняли вже майже кінець, коли вони вже від'їжджали.
Кінець вже.
Тому, ще раз повторюся, ссылку на його канал залишимо під цим відео, закріпимо. Тому чекаємо.
Все, всім до побачення.
Всім до побачення, всім па-па!